Вітаємо глядачів телеканалу «Перший західний». Зараз ми знаходимося на брифінгу щодо наслідків вчорашньої негоди на Львівщині.
Просимо до нас чи ні? Чи це так нормально? Добре. Ну, встань ближче, щоб мікрофон був. Так, у нас по звуку ок.
Працюємо, колеги?
Так. Пане Андрій, хто б не задавав запитання, стоїть дівчина між камерами, якщо можна на неї.
Працюємо? Андрій, розкажи, будь ласка, що накоїла негода?
Власне, що вчора одразу за дорученням міського голови було створено штаб щодо ліквідації наслідків. Зокрема, сьогодні вранці ми зафіксували три влучання блискавки в власне інфраструктуру, яка забезпечує роботу у Львові трамваїв та тролейбусів. Це ми мали змогу бачити в центрі міста. Це фактично проспект Свободи, площа Торгова, перетин з Городоцькою, а так само проспект Івана Павла Другого. І ще третя локація, мова йде про теж неподалік центру міста. І фактично через те було зупинено рух транспорту, але до восьмої години фактично ключові роботи були виконані. Вчора ввечері було зафіксовано влучання блискавки в власне дріт, який веде від церкви до власне будинків. Це переважно два-три поверхи будинки. І власне згоріли ці дроти. Вчора від вечора тривали роботи, і власне до цієї години, коли ми вже зараз спілкуємося, роботи відновлено, електропостачання забезпечено, десь близько восьми вулиць залишалися без електропостачання, мова йде про двох-трьохповерхові будинки. Вчора на межі міста відбулося влучання блискавки в будівлю чотири на чотири метри, фактично така будівля, яка не використовувалася, вона на межі Львівської громади, на межі Сокільницької громади. Окрім того, було влучання в трансформатор на Левандівці і на вулиці Вашингтона відбулося загорання так само в житловому будинку. Сьогодні вранці від власне погіршення погодних умов та власне відбулося падіння дерева на вулиці Тютюнників. Воно перешкоджало руху, але достатньо протягом менш ніж за годину часу аварійними службами було відкрито проїзд, і так само це не вплинуло значною мірою на рух транспорту. Ми порахували по фактично дахах, що були фактично такими ривками зливи, тобто близько шести дахів є підтопленими. Вони не є в критичному стані, але так само ми зафіксували те, що це вимагатиме певних робіт. Щодо інших, інших пошкоджень, то насправді таких критичних інших не відбулося. Все, що відбувалося, насправді після аномальної спеки, аномальні, аномальна, власне, і блискавка, і аномальна буря, і дощ, то, власне, це ключові, ключові наслідки, яких зазнав Львів.
Скажи, будь ласка, а от тричі е, блискавка влучила в мережі Укрелектротрансу, це вранці сьогодні чи вчора?
Власне, що це фактично одне влучання було вчора ввечері, і два влучання сьогодні були вранці. Мова йде про Городоцьку, мова йде про центр міста і мова йде про проспект Івана Павла Другого. По Івана Павла Другого це було влучання вчора, а по, власне, проспекту Свободи і по Городоцькій це було... По Городоцькій, перепрошую, так само було вчора, по проспекту Свободи було сьогодні. Тобто два вчора, одне сьогодні.
Була інформація, нібито в телевежу влучила теж блискавка, чи е, можна підтвердити таку інформацію?
Такої інформації немає.
Е, А от цей будинок, який е, на третьому поверсі квартира, так, балкон, е, взагалі яка ситуація з відводами у Львові, чи як сприяли місто, тому що блискавка на О С Б Б?
І ми зараз працюємо з О С Б Б, і в нас цього тижня якраз є зустрічі в кожному районі, в шести районах зі всіма О С Б Б. Минулого тижня ми мали централізовану зустріч, ми проговорюємо достатньо багато деталей, які стосуються підготовки до зимового періоду. Ми, власне, маємо ряд програм, які скеровують на співфінансування, тобто ми фінансуємо певне обладнання до двохсот тисяч п'ятдесят відсотків, або, наприклад, там, в залежності від його специфіки. Тому так само ми, ми розпрацьовуємо, власне, плани дій в різних ситуаціях, які можуть виникати.
І чи є постраждалі?
Інформації про постраждалих ми не маємо. Звичайно, що сьогодні третя, четверта, п'ята година, коли були, власне, звуки, які ми чули, мали змогу чути в місті. Звичайно, що для багатьох людей, багато хто, ми навіть фіксували, перевіряв, чи це не були звуки від тривоги. Та зрозуміло, що це по-різному впливає на людей, і це від аномальної спеки до такі, такого погіршення погодних умов, але, на щастя, від прямих, від прямих влучань, на щастя, на цю хвилину ми не маємо постраждалих.
Мгм. І останнє, скільки часу були е, проблеми з електротранспортом?
Ну, фактично, сьогодні п'ята сорок п'ять відбулося влучань, п'ята сорок п'ять, п'ята п'ятдесят п'ять в нам проспекті Свободи, площа Торгова. Фактично десь протягом години часу були ліквідовані наслідки. Ну, ми розуміємо, що головний трафік починається десь сьома тридцять, восьма, тому до восьмої години було відновлено. Тобто тролейбуси і трамваї вони курсували, але курсували за зміненим маршрутом. Ну, фактично, дуже сильних наслідків, які могли бути при такої, фактично при такому прямому втручанні, на щастя, вони не відбулися. Я насправді дякую службам і аварійній службі, і дякую Д С Н С, і службам обленерго за те, що цю ніч і минулу ніч достатньо оперативно всі працювали.
На, на даний момент, тобто вони всі курсують за своїм звичним.
Так, вони фактично відновили роботу а, а, три маршрути в восьмій годині, і четвертий маршрут відновив десь восьма тридцять, пів восьма сорок п'ять.
А в житлових будинках всюди відновлено електропостачання.
На цю хвилину відновлено там, де було на вулиці Кобилиці, це фактично від ранку, коли дозволяли власне погодні умови працювати енергетикам, тому до першої години електропостачання там вже було відновлено.
Є? Ще що питання? От, е... Що ми ще?
Головне це, власне, ці три влучання, які були в електротранспорт. Ну і вчорашнє влучання це є Кобилиці, Трускавецька, на щастя, це була будівля, яка не використовувалася, трансформатор на Левандівці. По дахах теж це не є критично.
А, тільки дахи підтоплені, так? Тобто там якийсь під'їзд.
Так, ну якщо ви, якщо ви пригадуєте, коли в нас був попередній буревій, то в нас в центрі міста тут там була мансард, і фактично там було набагато навіть більше шкоди, ніж цього разу.
Е...
Ми можемо оцінювати, навіть якщо порівнювати, це менше шкоди, ніж було минулого разу, якщо говорити про дахи. Ну, але про мережі, зрозуміло, що це такі прямі влучання, це ми е, не пригадуємо, коли така насиченість була фактично протягом достатньо короткого періоду часу.
Спасибі.
Дякую вам.
Можна в мене ще є питання?
Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на канал Першого Західного.